Слово – назва предмета. Слово може означати назву предмета, істоти, явища. Наприклад, будильник – назва предмета. Хлопчик – істота. Дощ – назва явища. Можна сказати, що слово дає предмету ім'я, іменує його, і називається таке слово іменник. До іменника можна поставити питання «хто» або «що». До слів, що означають назви живих істот, ставиться питання «хто». Живі істоти – це люди, тварини, птахи, комахи. Хто? Діти. Хто? Олень. Хто? Тварини. Хто? Ведмідь. Хто? Синичка. Хто? Рибалочка. Хто? Мурашка. Хто? Метелик. Хто? Бджола. Слово може означати назву неістот, неживих предметів та назву явищ природи. До таких слів ставиться питання «що?». Що? Праска. Що? Олівець. Що? Парасолька. Що? Капелюх. Що? Світлофор. Що? Сукня. Що? Сонце. Що? Море. Поставте до слів питання «хто» або «що». Тварини – хто? Сумка – що? Білка – хто? Снігова королева – хто? Вишні – що? Кулька – що? Дівчинка – хто? М'ячик – що? Річка – що? Хом'ячок – хто? Бандура – що? Кури – хто? Зірка – що? Квіти – що? Щиглик – хто?
Іменник можна замінити словами, що визначають його рід. Вовк, горобчик, татко, син називаємо словом він. Якщо іменник можна замінити словами він, мій, це іменник чоловічого роду. Мама, дівчинка, сосна називаємо вона. Якщо іменник можна замінити словами вона моя, це іменник жіночого роду. Сонце, кошеня, зерно називаємо воно. Якщо іменник можна замінити словами воно моє, це іменник середнього роду. Заміни іменник словом він, вона або воно і визнач його рід. Стілець – він, чоловічий рід. Корова – вона, жіночий рід. Козеня – воно, середній рід. Земля – вона, жіночий рід. Півень – він, чоловічий рід. Яблуко – воно, середній рід. Рюкзак – він, чоловічий рід. Рибка – вона, жіночий рід. Троянда – вона, жіночий рід. Іменник може означати один предмет – він, вона, воно, або багато предметів – вони. Коли іменник означає один предмет, ми говоримо, що він вживається в однині. Коли іменник означає багато предметів, вони, ми говоримо, що він вживається в множині. Олівець – він, один, однина. Олівці – вони, багато предметів, множина. Листочок – він, один предмет, однина. Листочки – вони, багато предметів, множина. Лимон – він, один, однина. Лимони – вони, кілька предметів, множина. Гриб – він, один, однина. Гриби – вони, багато предметів, множина. Кулька – вона, одна, однина. Кульки – вони, багато кульок, множина. Будинок – один, він, однина. Будинки – багато предметів, вони, множина.
Слова можуть вживатися тільки в однині, ми говоримо про них як про один предмет. Залізо, молоко, віск, кров, волосся, дружба, Київ – власна назва, кохання. Слова можуть вживатися тільки в множині. Ми говоримо про них як про декілька предметів. Санчата, шахи, ми не можемо сказати один шах, ліки, ми теж не можемо сказати один лік, окуляри, ножиці, ворота, граблі.